У понеділок, 22 вересня, у Сумах із глибоким сумом та вдячністю провели в останню земну путь мешканця Хотінської громади, відважного воїна-оборонця, 45-річного старшого сержанта Віталія Кудельніка, який, не вагаючись, із перших днів повномасштабного вторгнення приїхав із-за кордону, щоб стати на захист батьківщини. Військовослужбовець сумлінно виконував обов'язки водія-електрика відділення засобів радіоелектронної боротьби однієї з військових частин сухопутних військ України. Залишаючись до останнього свого подиху вірним військовій присязі та українському народові, чоловік загинув 14 вересня поточного року внаслідок влучання ворожого БПЛА поблизу Осоївки Сумського району. Загибель героя – це велике горе і непоправна втрата не тільки для родини Кудельніків, а й для всієї нашої громади, оскільки Віталій був зразком жертовності, людяності, мужності та патріотизму.
Рідний мій племінник захищав нашу неньку Україну. Був за границею сам. Як війна почалася, приїхав, сказав, мені треба захищати її від рашистів. Служив хорошо. А так, що я скажу, виріс він в мене, він мій крісник. Він мій крісник. Дальше судьба така його. Отдав свій долг вітчизні Україні. Ну, хай спочиває, слава Україні, героям слава. Все одно будемо, все одно побідимо рашистів. Все одно буде по-нашому. На нашій землі буде свято. І ми всі будемо радуватися, як рашисти всі здохнуть вмісті із Путіним.
Щира і дуже добра людина. Він мій крісник.
Сьогодні Хотінська громада проважає останній путь нашого жителя, нашої громади, захисника України Віталія Миколаївича Кудельника. Він загинув тут у нас на Сумщині. З 23-го року він пішов захищати батьківщину. Був ранений, двічі навіть ранений. Один раз був тяжко ранений, але поправився, лікувався в нас тут, в обласній лікарні. Я ще допомагав. Допомагали йому там по лікуванню, вирішенню питання. Але 14 числа Загинув, боронячи нашу рідну Україну, нашу рідну Сумщину. Царство Небесне нашому герою. Будемо, Хотінська громада сумує разом із рідними, близькими, і будемо про нього пам'ятати вічно.
Відспівали народного героя Віталія Кудельніка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Віталія, захисника України, і усіх спочилих рідних, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Відважного старшого сержанта Віталія Кудельніка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.